Так, північ України, Житомирська область. Вітаю всіх. Висаджую сьогодні розмаринчик. Чому нагадую, що північ України? Тому що хто дивиться моє відео, та й знає, що я розмаринчик на зиму викопувала ось в такий горщик. І в мене є два відео. Силочку я прикріплю першому своєму коментарію, як він мене зимував, як він мене старий відмер, і я хотіла його вже викинути, але подстригла. І ось я вирішила, я думала, буде тяжко його витягнути, бо коріння займало весь цей горщик. Але почав наростати новий розмаринчик, і він утворив свої нові коріння. Ось вони молоденькі. Ось вони такі. І я буду, отут видно, вони такі молодесенькі, а це старі. Ну, вони відімруть, я не буду так порушати вже сильно. Ось. Я буду, як завжди, тому що тільки що я вбила тут личиночку хруща. Тому, так, це теж трохи, але вже він без корня, коріння. Ну, коріння, ви знаєте, геть перегнило там. Я взагалі геть не бачу, ось я сиплю землю. І я не бачу. Добавлю я ентоцит. От, добавлю я осмокот. Розмарин дуже люблю, на нього добре не пожалію. Тут близько і лаванда. Ось. І тепер будемо його вкопувати. У мене ще є два в стаканчику. Ось, якщо з цим щось буде не так. І я тоді поки посажу його в таку гряду свою розсадну. Там земля пухка гарна. От.
І якщо тоді вже висаджу на постійне місце десь на сонечку. Тому що розмарин полюбляє сонечко і не любить, щоб його заливали. Тому отут у мене так виходить трошки сюди завишення, туди заниження йде, і туди більше води потрапляє, сюди менше. Десь я ще бачила маленький корінчик, але десь я його потеряла. Ну ладно, мені цього хватить. Ось. Засиплемо, подивимося, як він піде в ріст. І ось у нас вже буде, хто на півночі, там центр України, кого холодно, кому треба викопувати, як оцей розмарин себе поводить. Уже в мене будуть відео на каналі. Ось моя порада завжди, якщо ось він прийметься великий, завжди, щоб було на заміну прикопувати обов'язково гілочки. І якщо, наприклад, цей розмаринчик у нас пропав, щоб йому був на заміну, отак як у мене. В стаканчиках є два на всякий, так сказати, случай. Якщо вдруг пропаде цей, тут треба буде чимось заставити такі ніжні гілочки геть, ніжні, ніжні. І я боюся, що навіть котики можуть не тільки Леля повредити, а й котики. Так, ось він у мене такий ніжненький, ніжненький розмаринчик получається. Зараз пролью його і покажу. Ось я його всадила, геть ніжненьке. Але я вам скажу, що в ґрунті він піде в ріст гарно.
Зараз я достану ще з стаканчика, ми глянемо корінець, який там, і подивимося. Може, і той посадимо. Ось. Те коріння старе геть повністю знило. Ось дивіться, воно доставало до кінця горщика, тут його геть нічого немає. Ну, просто перегнило. От. І просто пішло десь від якогось пагона чи корінця от нові відростки розмаринчику. Отак. Так, і це два розмаринчика, що в мене лишилися в стаканчиках. Саме цікаво, яка коренева. Я не бачу, ось бачу, що коренева гарна в них. Ось буду я, мабуть, висаджувати теж їх десь. Ось. Да. Ось видно все, що є коренева. От. Гарна. Тому сонячне містечко я йому знайду. Тому навіть якщо щось з тим розмарином піде не так, у мене є два на заміну. Так і вам раджу робити, щоб завжди був посадковий матеріал. Завжди відчеренкувати, найлегше відео там я розказувала, прихиляти гілочку і так вкорінювати. Посилання я залишу. Ось. І на цей рік це, мабуть, вже і останнє відео. А ні, ще покажу, як той розмаринчик буде розвиватися. І цей, коли висаджу.